Всім доброго дня на моєму каналі Трохі про Рейх. Так як я обіцяв, багато-багато цікавих, цікавих речей можна знайти, будучи в Європі. Годинник. Трошки пошкодження, але для колекції піде. Хочу вам сказати цікаву річ. Проба, 800 проба стоїть. Номер годинника. Якісь клейма. Рубіс 10. Вони срібні. Вони срібні. Вони не ходять до ремонту. Думаю, в майбутньому відремонтувати. Дякую за перегляд. Ще одна річ поповнює мою колекцію. Дякую, до зустрічі.